Чи варто пити каву при низькому тиску? Дуже часто, коли у нас падає тиск, нам робиться недобре, і ми за порадою колективного розуму беремо каву, щоб його підняти. Чим лише заганяємо себе в пастку. Адже кава – це психостимулятор. Вона дійсно може підняти тиск, але всього-навсього на 5-10 мм ртутного стовпчика. І всього-навсього десь на півгодини-годинку. Далі кофеїн починає діяти на наші нирки, стимулює діурез, тобто утворення сечі, ми починаємо бігати в туалет і навпаки втрачаємо ще більше рідини. І так як наша кров – це наполовину вода, відповідно вона починає менше тиснути на наші стінки і зменшувати далі тиск. А тому першою допомогою при зниженні тиску буде пити воду. Також можна лягти і трошки припідняти ноги. Таким чином ми збільшимо приток крові з депо і об'єм циркулюючої крові збільшиться. І відповідно тиск стане до норми. Підписуйтесь на нас, щоб знати більше.